Всередині маленького рюкзака запасні магазини або боєприпаси, чай, кава, а також компактний спальний мішок. Всередині у мене є моя товста куртка. Це товста утеплена куртка в стилі military, вона тепла, а також захищає від дощу і вітру. Також вам знадобиться їжа як мінімум на 24 години, оскільки це денний рюкзак. Пиття на один день – це 3 літри води. Додатковий камуфляж може бути корисним для обладнання спостережного посту або просто для маскування. У мене є багатопаливна плита, і я використовую рідину типу бензин, не газ. Шина СЕМ – це щось на зразок, її можна застосовувати, наприклад, при переломі, щоб знерухомити травмовану ділянку. Запасні батареї, засоби гігієни. Це маленька аптечка, яка більше підходить для дрібних травм, туалетний папір. Тепер поговоримо про другий рівень.